Те, що Мадагаскар збираються продовжувати, Джефрі Катценберг заявив ще у 2008 році, бо в них з самого початку була ідея, щоб персонажі повернулися до свого зоопарку, який вони так любили. І тому 8 червня 2012 року світ побачив третій Мадагаскар, на створення якого витратили 145 мільйонів доларів, а приніс він цілих 746,9 мільйона. Цей мультфільм не тільки у світі гарно сприйняли. Він і мені дуже подобався аж до повномасштабного вторгнення. Зараз я змінив думку до цього мульта, бо тут є руський тігр Віталій. А ці болотяні вилупки не вміють бодай щось не вкрасти, навіть якщо вони вигадані. Єнот Animation з вами, щоб розібрати третій мультфільм з циклу Мадагаскара. І якщо він у вас теж був улюблений, то може не варто дивитись це відео, бо і ваше ставлення до третьої частини може змінитися. Цілих три режисери, два з яких працювали над першою частиною, над другою працювали на тій самій студії PDI, про яку я вам неодноразово розповідав. Але це не зовсім правда. Більшу частину мульта створили в Індії. Після кота у чоботях дріми там прям відділення відкрили, про яке в інеті я знайшов тільки цю малесеньку фоточку. Ну ще ось цю. Кому треба знати тих людей, що працюють за гроші, аби видати нам черговий шедевр. Мультфільм починається з жаху Алекса, де всі постарішали в цій Африці, і вони вирішують звалити. При цьому творці просто беруть і забивають на батьків Алекса. На хіба нам цей конфлікт, ця проблема? Це не потрібно. До речі, той актор, що озвучував батька, помер. І якби від мами і папи не відмовились сценарно, його мав би озвучити Семюель Джексон. Наші персонажі створюють саму велику сюжетну діру, яку тільки можна вигадати. Вони доплили до Франції, але щось їм заважає так само догрести до Америки. Пінгвіни, які кутять в казінішки, типу їх не кинули, а збиралися повернутись, та четвірка друзів розсекретила звірячу компашку, і люди викликали для них антагоністку цього мультфільму Шантель Дюбуа з її командою. Звіряткам вдається втікти, їх прихищають циркові, бо Алекс збрехав, що вони типу теж циркові, аби їх тільки впустили. А пінгвіни вклали всі гроші в те, щоб стати власниками цирку, який жахливий, і став він таким після того, як тигр Віталій опалився, стрибаючи через малесеньке палаюче кільце. Ну хоч ті руські, в будь-яку дірку вони Лізуть своїми м'ясними штурмами, аби тільки всім життя згамнякати. Алекс надихає звірів на цирк без людей, бо вони мають гарно показати себе на виступі і отримати контракт з американським промоутером, щоб повернутися до зоопарку. І як же мені подобається сцена, в якій звірі бачать, що все, по чому вони так ностальгували, насправді не таке чудове.
Про стіну між нами я і забула, Мельман.
Моя скеля менша, ніж пам'ятаю.
Все це показує, наскільки руйнівною силою є ностальгія. Ви ніколи не повернетеся в те, що вам подобалось, бо насправді ваш мозок ідеалізує минуле, бо це ваше минуле. І тут наші герої приймають рішення повернутися до цирку, але їх в'яжуть, а Шантель Дебуа намагається при всіх вбити лева. На що вона розраховувала, не знаю. Та циркові приходять на допомогу і втілюють атракціон, який Алекс вигадав, коли розповідав, що вони нібито циркові. Я все життя любив виступи, публіку, і тому мене цей мультфільм дуже надихав. Антагоністка тут насправді жахаюча, як я її люблю. І це її ще пом'якшили, бо для цього смертельного дротика вона так добувала отруту, що цю сцену вирізали як наджорстоку. Бідна зміючка тут, плачучи, сказала: «За що?». Не менш жахає і посиланнячко на огидний фільм чи то роман «Парфюмер», коли Шантель Дюбуа нюхом відтворює події. А вас ніколи не дивувало, чому всі перегипсовані персонажі беруть і оживають від пісеньки «No rien de rien»? Прикол в тому, що Едіт Піаф присвятила цю пісню французькому іноземному легіону. Тепер її співають, коли легіон йде парадом. А ще це може бути посиланням на фільм Нолана «Інсепшнс», бо це була музика, яка спонукала повернутися до реальності. У цій жахаючій жінки висять опудала персонажів, що з'являлися в франшизі. Ось цей пудель належав бабці Ніні. Коченятка з'їдав крокодил, можливо, вона і крокодила замочила. Гекон Стів був на короні Джуліана. Тож образ антагоністки тут і справді вдалий, такий, як в мульті «Втеча з курника». До речі, ця сцена саме на нього і посилається. Але ми ж з вами не можемо морозити основну проблему. Тигр Віталій в сьогоденні – це просто огидна істота. І не треба мене звинувачувати в нацизмі. Ну, руські що такого? Типу, хотіли представити різні народи, щоб якомога більше охопити глядачів по всьому всесвіту. Наприклад, слони мали розмовляти з німецьким акцентом. І взагалі, що це я шукаю політику в мультфільмі? А тому що політика в мультфільмах і справді є. Тільки ідіоти думають, що мультфільми – це щось безневинне. Ви думаєте, Шантель Дюбуа була обрана випадково? А мавпи, які були так дивно... Знову клянчиш лайк, ютубере? Задовбав. Тільки чую. Вподобайка – це щось інтимне, майже як цьомчик.
Ти що, образився на мене? Ще скажеш, раз я не ставлю вподобайки, то не хочу розвитку українського Ютубу? Назвеш мене не патріотом? Так, я все зрозумів. Ти не хочеш піляти відоси, а звинувачуєш мене. Типу я ці відоси кліпаю, типу я розвиваю Ютуб своїми вподобайками. Це ж бредятина! І ще тебе патріотом не робить жовто-блакитний м'ячик! Думаєте, Шантель Дюбуа була обрана випадково? А мавпи, які були так дивно вдягнені, називають королем Версаля для сміху? Це справжні королі Франції, що жили у Версальському палаці. Останній був одружений на Марії Антуанетті, а на номерному знаку авто пінгвінів написано «Їж торт». Це цитата, яку приписують Антуанетті. Мало того, коли французів в ящичках відправляють на Мадагаскар, на маркованих продуктах замість слова «французький» написано слово «свобода». Бо саме так у 2003 році робив американський рух, що типу мстився Франції за те, що їх країна не підтримувала вторгнення Америки в Ірак. Тож політика завжди присутня, навіть в безневинних мультфільмах. Вона впливає на мізки майбутнього покоління. І коли я робив великий огляд на мультфільм «Мавка», я дізнався про купу грантів, грошей, які дають творцям просто так, аби вони представили в своєму мультфільмі те, що вигідно компаніям. Сильний жіночий персонаж для феміністичних організацій, вимираючі види тварин, Всесвітній фонд дикої природи давав і Мавці, і панді Конфу. Я перед четвертою частиною бачив від них ролик про те, що підтримай захист тварин, що вимирають, з використанням кадрів мультфільму «Кунг-фу Панда». Вони вкладають гроші в мультфільми, щоб діти, які з цим виростуть, полюбили те, що їм потрібно, а потім будуть збирати донати і просувати потрібні їм думки. І з Тигром Віталієм, скоріш за все, була така сама ситуація. При владі вже був Путін, який розгорнув в Америці широченне російське лоббі в усіх сферах. І хоч в жодному інтерв'ю, статті я підтвердження цьому не знайшов, дізнався, що, наприклад, Мегамозок стартував в Росії на тиждень раніше, ніж в США. З якого дива вони б так любили цю країну? Пішов лазити ще далі і дізнався, що DreamWorks Animation підписала ліцензійну угоду у 2013 році, щоб побудувати 3 парки, типу Діснейленд, тільки своїх, в Росії. В 2014-му, коли була анексія Криму і накладалися санкції, DreamWorks відморозились і не збиралися відступати. Вони підтвердили, що угода діє, припинивши будь-які подальші коментарі. Ну, ведуть люди свій бізнес, Що такого? Ну, вставили вони Тігра Віталія, сказавши, що він руський. Чому мультфільм від цього для нас, українців, стає поганим? А ви помічали, що саме визначає його як руського? Шапка-ушанка? Ви скажете, звірі не носять одяг? Всі не носять, тільки він в труселях. Але не в задрипаних сімейках, а в таких понтових циркових. Може, він грає на балалайці або проявляє гутаперчивість, по черзі всовуючись все в меншу і меншу мотрьошечку. Ні, єдине, що його ідентифікує культурно як росіянина, це борщ. Наш український борщ. І це дуже важливо, бо в Америці, уявіть собі, існує борщовий пояс. Це така собі широта, на якій розповсюджені українські ресторани. Емігранти з нашої країни створили мережі готелів, елітних ресторанів, де розповсюджують українську кухню, відому на всю Америку. Про борщовий пояс вони знають. І ось дітям в голови вкладають, що борщ він руський. Як вони потім зможуть зрозуміти, що в Україні війна з поганим окупантом, а не внутрішній конфлікт? Дріми зцілилися під Путіна неодноразово. Наступним жахом, що вийшов в цьому ж 2012 році, 21 листопада, став мультфільм «Вартові легенд», де вони реально відмовилися від Санти і впіхнули Діда Мороза. Але поговоримо ми про цей кошмар наступного разу. Можливо, аж через п'ятницю. Може, виникне в мене бажання зробити ще один ролик про мультик «Бажання». А цей жахливий мульт бажання дивитися немає. А що ви думаєте про це болотяне лайно, що намагається вкрасти нашу культуру? Пишіть мені про це в коментарях, а ще можете підтримати це відео, розповсюдити його, бо навіть на такому рівні ми маємо виборювати нашу культуру. Ну а ще можете підтримати мене фінансово, як всі ці чудові люди, що є моїми спонсорами на BuyMeACoffee. Але якщо у вас є така можливість, то в першу чергу підтримайте ЗСУ. Для нас, для всіх. Це надважливо. Дякую вам всім за увагу і на все добре. У нас зробили дуже цікавий дубляж Тігра Віталія.
Кто из вас здесь лидер?
Цікаво, а як русським показали, що він русський? Додали сленгу гопоти?